Алілуя, Міністріс Інтернешнл представляє пророчий момент з Альфом Лукао. Ці руки повинні служити Богу. Ці руки повинні служити Богу. Моя дорогоцінна донечко. Як тебе звати? Івон? Івон, ці руки я віддаю Богові. Звідки ти приїхала? В Канада. Ти приїхала з Канади, не з Ямайки. Я народилася на Ямайці. Ти народилася на Ямайці, але ти приїхала з Канади. Так. Причина, чому вони не можуть перемогти тебе? Тому що твоє серце прагне служити Богові тим, що ти маєш. Не тільки тим, хто ти є, а ще ти добре готуєш. Так. Але Господь говорить, що ці руки присвячені йому. Ти вмієш смачно готувати? Так, я люблю готувати. Я люблю тебе, тато. Ти любиш мене? Так, любиш мене більше ніж готувати? Так, звичайно. Пані та панове, коли я говорю вам, що Бог є Бог і на все є свій час, є час проходити крізь вітри і хвилі, але є також час заспокоїтися в присутності Бога і просто насолоджуватися поїздкою. Бог приводить тебе в час призначений ним. В той час, коли ти виграєш, в той час твоєї перемоги. Але я чую, що в той час перемога не обмежується твоїм фізичним я. Вона тягнеться до всіх, кого ти любиш. Вона розтягується. Вони можуть бути в Канаді. Але якщо хтось зв'язувався з вами в Америці або навіть на Ямайці, вони будуть благословенні. Твій перший син маєш на увазі Річарда. Добре. Нехай кожен підніметь руку і скаже: Все, що належить мені, благословене Богу. Все, що належить мені, благословене Богу. Нагадай мені ще раз, як тебе звати. Івон. Я шукав Луіса, тому попросив тебе нагадати своє ім'я. Івон. І ти кажеш, що Річард це твій первісток. Так. Він любить квіти. Oh, так. Oh, Jesus, я бачу його з квітами. Yes. See, але я see, бачу, бачу, це Марк. Oh, так, так, це мій другий син. Jesus. Ти довіряєш Богові. Але це не про першого сина. Я кажу про онука. I love you. My my. my. You. Jesus. Glory oh, Jesus. Jesus. Again, no God. God. Thank you, Jesus. Yeah.

Все, що належить тобі, повинно бути звільнено. Я звільняю над тобою, Божу благодать, як на жінку, поставлену Богом, жінку Божу. Завдяки рукам, якої буде збільшуватися та розширюватися царство Боже. А я молюся за кожну твою дитину, молюся за твого онука, молюся, щоб Бог почав розширяти твою родину. кожне вуду, кожна сила, кожне заклинання, кожне погане слово проти твого дому. Твоя сім'я помазана та благословена Богом в ім'я Ісуса. Якщо тебе благословило це відео, поділися ним на своїх соціальних платформах, використовуючи кнопку Поділитися. Переконайся, що ти вподобав, і поділився нашими відео зі своїми друзями та родиною. Приєднуйся до нас на каналі AMI-TV або під час прямих трансляцій. Слідкуй за пастором Альфом Лукау на соціальних платформах.